У вихованців центру поводження з тваринами свято. До них у гості завітали ті, хто обожнює тварин і не уявляє свого життя без братів наших менших.
Першими запровадили таке свято День відкритих дверей, щоб залучити якомога більше мешканців міста для проблеми безпритульних тварин, для популяризації цієї проблеми. Люди відгукнулись на цю проблему і вирішили прийти, відвідати тваринок, подарувати їм свою любов, хоч трошечки часу свого вільного, пригостити смаколиками, погуляти з ними, побавитись, розчесати, ну, приділити час, частинку свого тепла і уваги. Людей ми пригощаємо смаколиками, водичка, кава, чай і на пам'ять даємо таку пам'ятку. Тут основні правила поводження з безпритульними тваринами, правила поведінки з тваринами, ну і такий календарик на згадку про цю пам'ятну подію.
Чимало людей приїхали сюди, аби просто побути у колі тутешньої фауни, погуляти, а можливо і обрати чотирилапого друга для своєї родини.
Хочеться дитину познайомити з тим, що є безхатні тварини, і вони теж заслуговують на увагу та любов.
Я дорослого візьму щеня тут.
Такі дні, звичайно, дуже потрібні, особливо зараз дуже багато важкий час у нас, дуже багато безхатніх тварин, дуже шкода їх, дуже багато безвідповідально ставиться людей до тварин, викидують їх, залишають. Тому треба якомога частіше звертати на це увагу.
Велетень по факту, малюк за характером. Цей здоровань тимчасово проживає тут з жовтня. До центру його привезли небайдужі люди, які знайшли тварину в порожньому приватному секторі, прив'язаною на короткому повідку. Зараз важко в це повірити, бо нині вага малюка становить майже 50 кілограмів, але тоді він був у половину меншим. Дбайливі фахівці центру змогли повернути його до нормального життя і знайти нову люблячу родину.
Ми 4 роки назад брали в цьому притулку собачку, вона, на жаль, померла. І ми вирішили взяти також собачку в сім'ю, щоб подарувати їй родину. І сьогодні так сталося, що сьогодні в цьому прекрасному зооцентрі День відкритих дверей. І ми вже раніше знайомилися з малишом, але мені сказали, що він вже має родину. Але люди не забрали його, і сьогодні він обрав нас.
Нещодавно оселилася у центрі і ось ця витончена красуня Мілка, дівчинці близько 3 років. Лагідна, добра, а ще дуже розумна. Вона, як і усі тутешні покинуті собаки, шукає собі компаньйона серед людей.
Вона прийшла до нас по отлову. Видно, що це домашня собака, вона знає команди, вона прийшла ухожена до нас, чистенька.
Ми шукали хазяїв, вилажували фотографії. Ну, я так думаю, що її або викинули, або вигнали, або просто не хочуть її обратно забирати. Вона дуже хороша дівчинка. Сидить вона одна на території, тому що собаки цієї породи іноді бувають зооагресивні. Тобто вона до людей, вона ця ляля, вона куколка, вона ось моя птічка, да. А з собачками вона не дуже друже. Підійде тільки у квартиру. Або будинок, але з проживанням у будинку, тому що вона гладкошорстна, вона мерзне.
Тимчасово тут проживає, але працівники центру запевняють, що це ненадовго, і сімейство спаніелів. По крові мама і доця, за паспортом Лайма і Джесіка. Щеня дуже активне і обожнює, коли гладять животика.
З'явились у нас десь тиждень з тому, були знайдені вони десь на вулиці біля якогось дачного кооперативу, люди за ними спостерігали. Десь цілий день вони просиділи самі і чекали на господаря. Ну і що зробили висновки, що собаки були викинуті. Жіночка одна така позвонила нам добренька і каже: заберіть, бо дуже шкода таких собачок. Ми забрали. Любу собаку візьміть, любу з вулиці, з центра, ну і дайте їй трошки любові, і все, і собака буде ваша, і вона буде сама вірна, сама розумна і сама слухняна.
Якщо у вас досі виникають питання на кшталт «як зрозуміти тварину», тоді варто дослухатися до свого серця. Адже його тепло і ваша любов може робити щасливими не лише людей, а й братів наших менших. Для тих, хто вже зараз хоче познайомитися з маленькими і дорослими мешканцями центру, місце зустрічі – вулиця Привітна, 56. Усі вони чекають на свою людину. Юлія Вєтряк, Єлизавета Гусак. Цей день.